Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. Мене звати Людмила, я фармацевт. Сьогодні поговоримо про те, чому ми восени відчуваємо втому, сонливість, як з цим боротися, які вітаміни допоможуть. Насамперед, дійсно, чому ми це відчуваємо? Менше сонця, значить, у нас знижується синтез вітаміну Д, знижується синтез серотоніну, гормону нашого щастя. Зміна харчування, тому що ми переходимо вже більш на зимовий період, перевтома і стрес, тоді у нас знижується рівень магнію і той же рівень серотоніну, і таким чином у нас буде знижуватися енергія. Плюс, якщо є нестача сну та заліза, тоді буде погіршуватись насичення киснем крові, і тоді буде у нас сонливість. Тому топ п'ять вітамінів, які і мікроелементів допоможуть нам подолати втому та сонливість. Дійсно, це вітамін Д три. Залишається бестселером, дві тисячі міжнародних одиниць на добу для дорослого, навіть якщо у вас немає дефіциту, забезпечить вам повноцінне надходження щодня вітаміну Д. Вітамін Д нам потрібен для енергії, імунітету, для покращення настрою і ще багато функцій, які він виконує в нашому організмі. Вітаміни групи Б, з ними слід бути обережними, але вони саме будуть надавати енергії, зміцнювати судини, відповідають за обмін речовин і покращують роботу нервової системи. Якщо ви вегетаріанець чи вегетаріанка, дуже часто є дефіцит вітамінів групи Б, особливо вітаміну Б дванадцять, який впливає на рівень гемоглобіну. Магній ще один бестселер. Для гарного настрою, спокою, сну, щоб не було судом, нам потрібен магній. Вибирайте хороші легкозасвоювані форми, хелатні, цитрат, бісгліцинат, і тоді у вас буде гарний настрій і покращиться сон. І ще один такий елемент у нас, як залізо. З залізом теж слід бути обережними, краще проконсультуватися з лікарем, якщо маєте його приймати. Але саме залізо відповідає за те, наскільки у нас нормальний рівень ферритину в організмі, тобто запаси заліза. Можна здати такий показник ферритин. Тому що це теж ваш гарний настрій, спокій, сон. І якщо у вас є слабкість, блідість шкірних покривів саме, випадає волосся, це може бути недостатність заліза. Залізо краще приймати з вітаміном С. Ще один елемент – це коензим к'ю десять, досить недооцінений або убіхінон. Він дає клітинам енергію, особливо серцевому м'язу. На допомогу можуть ще й прийти омега три, гліцин, ель-карнітин, але також ель-карнітин не всім можна, тому читайте детальну інструкцію, консультуйтеся з лікарями-фармацевтами. Дякую за увагу, дбайте про себе, підписуйтесь на канал і до зустрічі!